Всім привіт! Хочу показати вам свій міні-садок із алоказій, з пророщених бульбочок. Я тільки в цьому році почала їх пророщувати, експериментувати з алоказіями. Взагалі в мене тільки в цьому році з'явилися алоказії, тобто це мій такий перший досвід. Тут у нас в полі багато пророщених бульбочок, дуже така алоказія живуча, немає до неї претензій. Вона стояла у мене на балконі, тому трішки примерзла, пішли на листочках якісь п'ятна, і я забрала її. Зараз вона в мене на кухні відігрівається. Сподіваюся, що все у неї буде добре. Так, цього красення ви бачили, це алоказія з реанімації Silver Dragon, і в неї ще один листочок уже новий. Тому живе, живе, росте, мене радує. Це алоказія Луківан. Ось ці пошкодження, які ви бачите, це все наша киця. Вирішила поласувати молодим листям. Тут у нас бульбочка Мело проросла, ось такий в неї листочок, фактурний, молодчинка. І дві бульбочки з кальпрума. Е, теж такі ніжні, тендітні, дуже їх аж страшно в руки брати. Не хочеться, що з ними щось сталося. Ну, сподіваюсь, все у нас буде добре. І у них також. І ось тут під плівкою в міні-теплички проростають іще бульбочки. Тут дві бульбочки Луківана вже проросло, третя на підході. Тут зебріна проросла, є корінчики, але ще не показується. І остання бульбочка, я не знаю, що там, тому що саджала багато і не знаю, хто де який. Сподіваюсь, що не полі. Дуже сподіваюсь. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайк, а продовження обов'язково буде.